І так, день вам добрий. Сьогодні у нас, походу, шістнадцятий епізод. <clears throat> І зараз я, типу, викличу транзит, типу паровозика. І сюди прийдуть люди, які захочуть мене прикінчити. А мені треба потихеньку зараз відбігти і сховатись в сторону, щоб мене ніхто не бачив та не чув. На жаль, мені тяжко зорієнтуватись зараз в даних моментах, наскільки е, люди ефективно все бачать, бо з андроїдами і чужими я фактично звик, що вони впритул ні чорта не бачать і ні чорта не знають. А тут виходить ситуація така, що ці чуваки все знають і все бачать і все чують. Ще й оцей от звук наростаючий, він на задньому плані мені е, начебто каже, що на нас має напасти чужий, але він не нападе. Так. Це хтось, мені треба подивитись так, щоб хтось сюди підійшов, а я його шокером так хопля.
Ладно, поехали к Синклеру, раз велел. Сейчас лучше держаться вместе.
Я в это уже не верю. Эту тварь ничто не остановит.
Ничего, попадет мне на мушку, я ее сделаю.
Так. <clears throat> По суті, ці чуваки, здається, повертаються назад в іншу частину станції. Вірніше, не станції, а цієї, ну, станції, коротше, зупинки цієї транзитної. А з однієї сторони вони будуть знаходитись, з іншої сторони їх тут, де я шастаю, не буде. От, до речі кажучи, тут двері відчинились. Раніше такого тут не було, і ще й вентиляція. А, ну да, точно, я ж забув. Я, я, я ди, дебіл просто. Звідси я минулого разу, в минулому епізоді перед кінцем його виліз. Так, що я хотів? Зараз будемо сподіватися, що я людей буду бачити. Бо зазвичай я впритул нікого не бачу. Так, з цієї сторони поки що нікого не видно. Напевно, я зараз зможу на транзит навіть заскочити тихенько. Бо ці чуваки, здається, вони типу відійшли нагору, і типу тут нікого не має бути. Типу воно все так і є. Типу чудово, типу я пішов звідси, типу мене тут немає, типу зараз прибіжить чужий і вас всіх пожере. Поїхали. Хе-гей, розпочинаємо одразу з екрана завантаження. Не міг я отак от минулий епізод закінчити. Ну що ж, тепер нам треба тащити нашу напарницю Тейлор е- до системи життєзабезпечення, бо вона там, блін, помре. Напевно, якщо вона не андроїд.
Як думаєте, ми одразу їх зустрінемо, чи вони скажуть, що тут щось було страшне, їм довелось відійти, і загалом... І загалом, коротше кажучи, мені треба їх шукати.
Выход к галерее Соломон, штабу службы безопасности,
Тепер мені в штаб служби безопасності треба пертись, як мені кажуть.
жилой зоне.
А першою справою варто зробити що? Зберегтись. Далі обійти тут навколишню територію і пошукати а, якісь приємні такі речі, сюрпризи, прибамбаси, все, що може знадобитись, особливо, що останнім часом я якось занадто сильно свої ресурси витрачаю а, по-дурному. Знаєте, що було б смішно, якби а, от, оцей от банкомат, чи що воно таке, видав би мені хлам в якості валюти. Типу, універсальна валюта для цієї станції. Гіперуніверсальна. Цікаво, ми оціми от проходами між транзитними станціями будемо користуватись чи ні? Так, отже, у нас два напрямки чи один? Один напрямок. Отже, піду лівим, бо він мені трохи більше подобається.
Рипли, мы в штабе службы безопасности. Поднимитесь по лестнице и поверните направо.
Меня не встретят?
Сами найдете. Отбой.
Поверніть направо, чудово. Блін, з цієї сторони не працює, там знову доведеться, походу, сюди спускатись, там креслення є. Там є креслення. Це ж, це, це, там же креслення. Мені направо отуди от треба, я хочу подивитись, що тут у нас ще є. Це типу замалювали, дуже прикольно. Офігенні у вас фарби, вони в повітрі висять. Це художники наші дуже прикольно спробували б користуватись таким. Повертати направо. Добре, направо повернемо. Пізніше тільки. Через півгодини. Поки я обсліду... Я буду отут от кола наматувати по цій от станції, поки е, ця, ця серія не закінчиться, щоб взагалі ніякого ні чужого, нічого тут не було. Вентиляції тут є, тобто на нас є шанс, що будуть нападати. Але поки що, принаймні, цього самого гімнюка тут не та кнопка, а самого гімнюка тут поруч немає. Фактично мені вещества Б не вистачає, так. В принципі, без різниці.
Шокер, як виявляється, походу штука одноразова, тому її активно використовувати не дуже розумна думка, <clears throat> бо він швидко закінчиться. Тут червоний колір, все залито кров'ю. Щось хотів сказати ще я. Я взагалі тут шарюсь в сподіванні, що я знайду карту а, цієї місцевості, бо в основному, коли ми на станції приходимо, тут завжди десь є якийсь стенд, який, типу, пропонує взяти нам карту. Зараз мені здається, що мене тут просто підстрелять, варто буде сюди зайти. Або ще щось трапиться. Чужий звідси вискочить. Ра. Так, що тут у нас?
Так, спокойно, спокойно, теперь все будет хорошо. Уэйд знает, что делать. Знает он? Да ладно, пока его дела не привели ни к чему хорошему.
Це наші чи це чужі?
Может, здесь мы будем в безопасности.
К нам ведь уже летят спасатели, правда?
Будемо вважати, що це наші. І будемо сподіватися, що вони мене не підстрелять.
Это ты? Ты включила транзит? Здорово!
Здорово, це типу ви мене не жалуєте, боїтесь, що сюди чужий приїде на транзиті. Він же типу вміє і так бігати. Серйозно? Так, то той чувак. Мені на секунду здалося, що чужий знову вже тут, варто було мені сюди припертись. І знову він крок за кроком за мною слідкує. Я хочу в оцю от кімнату зайти спочатку. Я бачу, у мене варіантів фактично ніяких. Доведеться спочатку пройти через здоровенну кімнату, в якій, напевно, буде заставка за оцими от дверима.
Как Тейлор?
Стабильно. Скоро уже на ногах будет. С ней там Сэмюэльс.
Ясно.
Чудесно.
Ну, вы восстановили работу транзитной линии, так что мы квиты.
Где Рикардо?
Выполняет мое поручение. Я занят. Тут в камере Марлоу, потолкуйте пока с ним. Этот прохиндей притащил сюда ваш самописец.
Где корабль Марлоу? Где Анасидора?
На парковочной орбите. Этот мерзавец не дает нам коды, чтобы провести корабль сюда на автопилоте. Может, хоть вам удастся его вразумить. Поговорить с ним?
Хм. Хто такий Марлоу, я вже забув. Марлоу це, походу, то подруга і чувак, з якими ми разом сюди прилетіли. Це було вже так давно, що я про це вже й забув. Набої для револьвера. Це розмовляти з Марлоу. Поки що не буду. Поки що я облажу навколишню територію.
Там щось відбувається. За розмитими дзеркалами. Вірніше, не дзеркалами, а склом. Не те. Реакція цього датчику руху на те, що тут, коротше кажучи, двері зачинені. А, реакція датчику руху на те, що, коротше кажучи, оце от Марло. На те, що тут люди ходять, воно трошки мене збиває. Так, ладно.
Марлоу?
А ты кто?
Я Рипли из Вейланд-Ютани.
А, явилась за своим пустым ящиком. Да вы, ребята, упорные.
Я здесь по личному делу. Пятнадцать лет назад на Ностромо летела моя мать.
Что, правда? Черт. Надо же. Да. Мы не нашли корабль, Рипли. Только самописец.
Я чую, ты что-то не договариваешь. Что еще вы там видели?
Мне надо отсюда выбраться. Как насчет сделки?
Выкладывай. Я хочу знать все.
Гей! Час історій! Це нам, типу, будуть зараз розповідати, як корабль відкрили. Відкопали самописець.
Проверка связи. Как слышно, Льюис?
Я вас слышу, хотя с помехами.
Давайте не спешить. Я бы хотела добраться до этой штуки живой.
Тебе нужна штука. У меня кое-какая с собой. Хочешь, покажу?
Извини, Хайст, я микроскоп не захватила.
Так, хватит придуриваться. А ну все собрались, у нас важная задача.
Єй, ми підемо до човна чужих. О, з першого фільму, наскільки я розумію. Здається, це було в трейлері якомусь. Що я хотів? Е- Прибор слеження?
Ага, есть. Фостер, Микс, смотрите в оба.
Ага. Зрозуміло. Що я хотів? Що я хотів, що я хотів. Можливо, одразу після цього ми завершимо епізод, якщо воно затягнеться десь на хвилин десять. Прилад слеження. Він працює дуже якось дивно. Одна стрілка працює, інша стрілка не працює. Нащо мені взагалі його використовувати, якщо ми, типу, і, і так все бачимо? Звідки це світло йде? А це з човна! Це здоровенний човен, якого ми не бачимо. Фактично так розпочинався перший фільм по чужому. Човен прилетів на якийсь там місяць якоїсь планети, здається, якщо не помиляюся, або на окрему планету.
Здесь сигнал более четкий.
Думаешь, сорвем большой куш? Заживем как нормальные люди?
Я откуда знаю? Я думал, тебе нравится такая жизнь.
Сейчас да, но в будущем.
Я живу сегодняшним днем.
О, зашкалює. Коротше кажучи, це по суті те ж саме місце висадки, що і е, героїв першої частини фільму, а відповідно потім тут буде космічна станція побудована в другій частині фільму. Ну, а третя і четверта частини фільму підуть чорт зна куди. Що я хотів? А, повторюсь, коротше кажучи. Якщо це затягнеться на хвилин десять, то ми фактично на... після цього і розпрощаємось, враховуючи, що там недалеко біля Марлоу знаходиться точка збереження.
Только гляньте на эти камни.
Обыкновенные камни. Они тут явно с незапамятных времен лежат.
Обыкновенные, скажешь. Марлоу, твоя взрывчатка тут не возьмет. Марлоу, взрывчатка тут не возьмет.
Ладно, пойду поищу слабое место. А вы ждите здесь.
О, найти обходной мі... путь мимо камінь, повз каміння, бо ми, типу, тут не зграби і не пройдемо. Ой, що я там хотів? А буду повторюватись по триста раз. Біля Марлоу в ті...
Самому не залезть. Аист, подойди, подсади меня.
Я взагалі сюди ще не підходив, а ви мене вже сюди тащите. Коротше кажучи, біля Марлоу знаходилась точка збереження, тому там...
Вроде нашел проход, пойду проверю.
А если ты не вернешься?
Значит, еще подождите.
Нестабільно, що завалиться зараз. Коротше, точка збереження знаходиться біля Марлоу. Я повторюю вже п'ятий раз. Яка різ...
Все.
Яка нафіг різниця? Після того, як ми з цим завершимо, скоріш за все, я там збережусь, незалежно від того, чи буде там чужий, чи не буде.
Марлоу! Марлоу, ты жив?
Жив. Каким-то чудом. Путь назад отрезан. Буду искать обход.
Осторожней там, ладно?
Все-таки обвалилось все. Тому ми, після того, як це все завершиться, там просто збережемось, незалежно від того, буде там довбаний чужий, будуть там довбані бандити, буде там щось довбане, може сказиться хтось, андроїди може прийдуть, то взагалі смішно буде. З андроїдами таке враження, що в мене найбільше проблем по ходу. Бо я їх недооцінюю, скоріш за все, це найкраще, що я можу про них сказати. Так. Ну що ж.
Зайдемо сюди, хочу подивитись, що тут. Тут нічого.
Марлоу, мы тебя видим.
Погодите, я вроде что-то нашел.
А я вас не бачу. Де ви? Марлоу, ми тебя видим, а я вас ніфіга не бачу. Де ви взагалі знаходитесь? Тут дорога є якась. Це знову мене підсаджувати будуть, походу. Так. Е-
Нашел трещину в скале. Сейчас взорву, отойдите.
Сейчас взорву, отойдите. Оце от ти тріщиною називаєш. Це тут обвал на обвалі. Я б тут, напевно, не взривав нічого, бо, по-перше, ця вся фігня впаде, весь прохід впаде разом з цим всім. Удерживать левый триггер. Я так і нажимаю. Тепер можу натиснути. Бум! І як там дорога не обвалилась, скажіть мені, будь ласка. Також мені цікаво, звідки вони мене нафіг бачили, бо я їх впритул не бачу.
Больше так не шути.
Ну ладно, пошли. За мной.
Мало в яму не впав, оскільки дивився не куди, не під ноги, а чорт зна куди. Тепер нам треба сюди. Підсадіть мене знову.
Хайст, подойди, подсади меня.
Да, Хайс, давай підходь, де ти там? Під, підсаджуй мене. Ти, ти у нас тільки на це здатний. Ти більше нічого не можеш, Хайст. Залазимо, ще далі, походу, розчистити дорогу треба, або, можливо, вони одне одного підсадять сюди вже нарешті. О! Пейзаж човна космічного якраз таки. В Прометеї прям такий був. Та й в першій частині фільму воно також. Що я хотів? Звук на задньому плані якраз такий, який я використовую на цьому. Е, в початку своїх епізодів. Походу, нас повертають назад і на човен взагалі не пустять. Гівнюки. Я хотів на човні походити. А ні, походу пустять. Чому мене тоді відкинуло кудись в сторону? Я хотів пішки туди дійти. Походу, реально, ми закінчимо за цим, от я зможу зберегтись біля Марлоу. Принаймні, я сподіваюся, що мені дадуть зберегтись біля Марлоу. І на цьому епізод завершиться. І мені треба вже по справах бігти, бо... Бо мені треба просто по справах бігти. Не знаю.
Не. Да. Ням-ням-ням. Про що мені взагалі тут розмовляти? Не знаю. Знайшов би щось розумне попотякати, але нічого розумного немає. Про політику тут взагалі трендіти не хочеться, та про стан нашої країни. Поки вона ще наша. Так. Інопланетний човен виглядає непогано і дуже знайомо. А сюди ми не пройдемо, зате сюди ми пройдемо. Так, чудесно. Як думаєте, кого із них жруть? Вірніше, кого в обличчя трахнуть? Фейсхагери. М? Ставте свої ставки. А ми труп, до речі кажучи, вже бачили, здається, того, хто помер а, першим, коротше, і дав народження чужому.
Что, собственно, ты хочешь здесь найти?
Большой куш.
Нащо мені цю штуку дали, вона взагалі не працює. Коротше, е- ми труп начебто бачили того, хто е- прийшов з цього човна і помер вже на станції, і після цього там чужий, ну, коротше, в результаті цього чужий з них вирвався. Чи в результаті виривання чужого вони померли. Так от, напевно, правильніше казати. Це, до речі, цікаво, що у нашого персонажа повне здоров'я показується. Там впереді проход. У.
Господи!
Ни хрена.
О, центральна зала.
Полегче на поворот. Не повредите тут ничего.
С ума сойти. Сколько времени это тут лежит?
А там что? Рубка? Если предположить, что это корабль. Вот он наш большой куш. Тихо вы! Что, разбудить боишься? Ты извини, приятель.
Хватит придуриваться. Время дорого. Осмотритесь.
Марлоу, это... Это что-то живое.
Это было что-то живое. Теперь это наша собственность. По праву.
Надо заявить права на эту находку, пока нас не опередили. Анисидора не увезет такую здоровенную хреновину.
Значит, возьмем, что сможем, потом вернемся. Поищите, что еще тут есть.
Марлоу, мы что-то нашли. Какие-то следы.
Следы?
Тут что-то тащили. Но это не все. Ты не обрадуешься.
Что это?
Следы ведут сюда.
То же название, что на бортовом самописце. Ностромо. Они здесь были.
Может, они бросили корабль и сели сюда?
Да уж я понял. Черт.
Если тут уже кто-то был, почему находка не зарегистрирована?
Если они живы, мы ни хрена не получим.
Сейчас выясним. Я найду и отключу маячок, чтобы сюда больше никто не явился. Фостер, Хайст, вы спуститесь ниже, гляньте, что там.
Не. Найти аварійний маяк. Мені оця от штука буде підказувати, де мені шукати аварійний маяк.
Я ничего подобного не видел.
Не зрозуміло, залазити нагору знову. Коротше кажучи, це якраз таки, походу, той самий перший човен, а, який знайшли в першому фільмі. Ми дуже повільними темпами йдемо по ньому, бо чомусь бігати наш персонаж тут не зможе. Скафандр у нього занадто тяжкий для таких приколів. Як думаєте, чи знайду я аварійний маяк? Можливо, знайду. Оце от яскраве світло, типу, каже, що щось я знайду.
Микс, я нашел маячок. Сейчас посмотрю.
Тут щось з правої сторони наче пролізло по стінці. Або, можливо, це був оцей от просто вибух від цієї штуки. Пип. Я просто здогадаюсь, що треба зробити, і воно просто перестане працювати. Бо я геній. Ну, а так я повторюсь.
Не знаю, в чем дело, но маячок отключился.
Марлоу, ты должен это увидеть. С ума сойти.
Да, иду.
Ну, а я повторюсь, мені тут здалось, що тут щось проповзло. Можливо, ото от воно, напевно, навіть на горі там знаходиться. Треба буде передивитись мені, можливо, самому ті кадри. Бо це фактично як в S C P Containment Breach було, коли за мною ганяла здоровенна штука, яка факт... завжди пробувала знаходитись за межами мого поля зору. Я не знаю, що і де робить звуки. Ми таке враження просто ходимо по манній каші чи по чомусь такому. По поролону е, з пінопластом разом з фольгою якоюсь. В принципі, воно на це якраз таки і схоже. Дуже дивний човен. Так. Коли вже твоя історія закінчиться? Бо мені треба буде завершувати епізод, а я не знаю, коли його тут завершувати. Походу, мені зараз вниз треба до цих двох напарників.
А местечко-то зачетное. Давай встегивайся.
Ну. Що, я не з тієї сторони підійшов? Хопля. І вниз.
Не сказав би, що ота от ручка у нього якось нормально виглядає для зачеплення. Але яка й різниця? Епізод, можливо, буде довгий через цю, блін, сцену, яка розтягнулась на дуже довго. Ха. Ладно, пофігу. Якщо треба буде, потім в майбутньому розділю на два епізоди, тільки варто буде зрозуміти, де й коли.
Охренеть.
Да. І вправду. Обличчя трахальщики, от вони всі. І ви прям поміж них ходите. Чим це закінчиться, що комусь на обличчя хтось стрибне? Виглядає так, наче це неонова вода якась. Так, тепер ми... Я не можу вже використовувати от ніякі штуки свої. Що, на цьому все? Ой, що ж зараз буде? Ближче, ближче сюди своє підстав. Ще ближче. Взагалі засунь його туди. Ну, фактично те ж саме, що відбулося в фільмі. На цьому ми й завершимо цей епізод. Мені, до речі, стало цікаво, чи вони притягнули фейсхагерів з собою сюди. О, двері зачинені. Якщо це гру не проглючило і ви це бачите. Скоріш за все, не проглючило. Або проглючило, і ви це бачите.
Расскажи мне все, где твой корабль, дай мне коды управления. Если мы снимем блокировку внешних коммуникаций, мы его сюда пригоним.
Хочешь, чтобы я говорил? Вытащи меня отсюда.
Не надейся, Марлоу.
Да что ты. Но если что, я здесь.
Уэйтс, у меня в технобашне все датчики вспыхнули. Тварь здесь.
Приступаем к плану «Б».
Я хочу вам помочь.
Идите сюда. У меня для вас кое-что есть.
Чудово. Ти йдеш першим, а я обійду тебе сторон... О! Тут вже двері відчинились. А я обійду тебе стороною до точки збереження, на якій, я буду сподіватись, буде написано «Гімно». Рядом рах. Тобто чужий тупо у мене під боком десь. Або, можливо, це люди проти мене працюють і мене як приманку просто викинуть. Так, коротше кажучи, на цьому у нас вже все. Мені зараз по-швидкому треба на конвертацію посилати все це і пертись в своїх справах. А наступного епізоду ми продовжимо. Тут варто ще оці от всі двері обійти, подивитись по сторонах, бо раніше вони були зачинені.
І якщо ви думаєте, що то чужий, то не чужий, то, скоріш за все, там людина ходить, як, як вони і ходили. Ладно, коротше кажучи, на цьому все, бувайте. Зустрінемось вже наступного разу, тим більше, що я тут вже зберігся.
This is Ripley.